Отакі електровелосипеди роблять для військових і не тільки у Тернополі.
Ну, це його звук. Ми розуміємо річ, яка може проїхати сто п'ятдесят кілометрів і її не чути, і не видно в тепловізор. Я думаю, що нашим військовим вона пригодиться так чи інакше.
Він тихенький, зручний, а ще його можна використовувати як джерело енергії. У версії для медиків передбачена навіть холодильна камера.
Тут три і шість кіловата ємність батареї, відповідно, курку спекти можна.
Збирають такий транспорт у Тернополі, тут і виготовляють комплектуючі. Попит є, тож засновник вирішив облаштувати простір, аби надавати клієнтам якісне сервісне обслуговування.
Вирішили подати заявку на мікрогрант для облаштування майстерні, для сервісу, для, щоб можна обслуговувати наші байки.
За допомогою проекту «єРобота» Павло Рудакевич отримав майже двісті п'ятдесят тисяч гривень на облаштування сервісного центру. Гроші підуть на закупівлю ручного інструменту, а також комп'ютерів, меблів і решта необхідного. Натомість підприємець має.
Ми зобов'язані найняти двох, двох-трьох працівників і, ну, не звільняти, скажімо так, протягом трьох років. Податками повертаємо ці кошти, відповідно, оскільки компанія наша розвивається і так чи інакше ми планували наймати працівників, це була дуже влучна ситуація.
Гроші перерахували приблизно за три місяці, додає Павло. Скласти бізнес-план було неважко, тож радить, хто ще не робив, скористатися можливістю.
Цього року, згідно постанови Кабінету міністрів, є двадцять періодів, протягом яких заявники мають право подати заявку на отримання мікрогранту. Від п'ятдесяти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч з обов'язковою умовою створення одного робочого місця і сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч обов'язковою умовою є створення двох робочих місць.
Після подання заявки її розглядають, це займає до п'ятнадцяти робочих днів, додає Михайло Жмурко. Результат надсилають на електронну пошту через портал «Дія». За перший і другий періоди позитивні оцінки надіслали шістнадцятьом учасникам.
Заявники, які отримали позитивне рішення, мають протягом п'ятнадцяти робочих днів звернутися до Ощадного банку з метою підписання договору про надання мікрогранту і відкрити відповідні рахунки для зарахування грантових коштів.
Хто ж отримав негативний результат, може допрацювати свою заявку і подати її ще раз.